Итак, с харьковского направления к нам присоединяется Кирилл Дучко, штаб-сержант службы связи с общественностью тринадцатой бригады Нацгвардии «Хартия». Кирилл, здравствуйте, радую вас видеть.
Вітаю, Денис, вітаю, студія.
Кирилл, сейчас все меньше внимания обращают на север Харьковской области. В мае наступление России там сильно напугало людей. Сейчас всем кажется, что там планы России уже сорваны, агрессор никакому Харькову и там другим рубежам выйти не сможет. Но мы понимаем, что это не так. Совсем недавно вот украинское командование заявляло о том, что агрессор перебросил туда подкрепление с других участков фронта, штурмы, количество штурмов растет. Расскажите, что у вас там сейчас происходит.
Е, наразі в смузі відповідальності нашої бригади росіяни намагаються е, продавлювати е, фронт е, малими піхотними групами без підтримки важкої техніки. Але ситуація стабільна, воїни бригади тримають зайняті рубежі і не пускають їх е, на околиці самих Липців. Адже Липці зараз і, і зараз, і в двадцять другому році є стратегічними для росіян е, за рахунок е, ландшафту, і ну, це височина, і з Липця можна спокійно діставати е, Салтівки і самої кільцевої дороги вблизь Харкова. Наразі фронт стабільний, тримаємо.
Из Липцев можно артиллерию до- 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 доставать, да, в случае их захвата.
Так, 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 все вірно.
Угу.
В травні, коли почався повторний наступ на Харківську область, росіяни змінили тактику не так, як було в двадцять другому році. <clears throat> Якщо в двадцять другому році вони йшли е, колонами техніки, і е, це, ну, було успішно, скажімо так, то, що вони окупували е, достатню частину Харківської області, то на цей раз вони е, більше у нас навчилися і заходили такими піхотними групами. Наразі ворог е, проводить розвідку боєм, тобто вони наперед, ну, назвемо це, як називають, м'ясні штурми, вони е, кидають менш підготовлених бійців, тобто, е, щоб вони е, проводили розвідку боєм, виявляли наші сили та засоби, а далі вже заходять більш підготовлені бійці. Тобто росіяни не шкодують е, своїх людей, і солдати у них, е, ті, які йдуть в розвідку, вважаються як м'ясо, скажімо так.
Кирилл, а вот мы говорим Липцы, да, другие там глубокие населенные пункты, они вообще еще существуют? Как они выглядят, эти села-то?
Е, ну от вчора я був в Липцях. Липці вже не ті, які були тиждень тому, і навіть не ті, які були вчора. Е, сьогодні вони вже, ну, виглядають по-іншому. Кожен день ситуація змінюється, змінюється за рахунок е, постійних обстрілів ер ес зет ве. І е, найбільша проблема наразі на цій лінії фронту і, в принципі, е, на Харківщині – це каби, керовані авіаційні бомби, яким е, немає ефективних сил та засобів протидіяти зараз. Тобто, як показує от статистика з травня, в смугу нашої відповідальності, нашої бригади, тринадцятої бригади ен ге у «Хартія», було випущено більш ніж п'ятсот керованих авіаційних бомб. Це досить велика сума, і наразі в Липці немає жодного вцілілого будинку, цивільного населення там залишилося, ну, поодинокі люди похилого віку, і Липці поступово перетворюються в Вовчанськ. Тобто, якщо на початку вони стирали Вовчанськ і перетворювали його на Бахмут, то зараз Липці перетворюються на той же Бахмут, Мар'їнку і інші населені пункти, які Росія за своєю старою тактикою е, стирає з лиця землі. Тобто, що вони не можуть захопити на землі, вони знищують з повітря.
Президент Зеленский недавно заявлял, что за время наступления повторного на Харьковскую область агрессор потерял двадцать тысяч солдат. Это достаточно много, я так понимаю. Сейчас какие темпы, ну вот, уничтожения, они большие или из-за того, что это малые пехотные группы, да, не удается много уничтожать?
Тут питання в тому, що е, ну, розвивається не тільки ворог, ми так само розвиваємось, і е, знищення окупантів відбувається не тільки безпосередньо на лінії фронту, а й в їх тилу, скажімо, навіть в глибокому тилу. Е, остання подія з аеродромом Міллерово показує, що Україна може і буде знищувати росіян навіть в їх глибокому тилу. Тобто вблизь кордону ми будемо їх гнати за кордон, і ну, в них немає жодного шансу. Ми е, розуміємо всі небезпеки, але е, знищувати ми їх будемо і в тилу, і безпосередньо на лінії зіткнення.
Кирилл, ваша бригада находится, ну, вот на таком участке, он немного отличается от других участков тем, что вам разрешено бить по приграничью российско-украинскому, там ограниченная территория, да, ну, не вглубь, а именно там, где несколько десятков километров, я так понимаю, да, от э, линии фронта. Скажите, применяете западное оружие, есть какие-то результаты уже по территории России?
Е, специфіка саме нашого підрозділу, ми є е, підрозділом Національної гвардії України, і от безпосередньо такої дальності у нас немає засобів. Але ми <clears throat> за виявленням цілі дістаємо до кордону і знищуємо ворожу техніку і, в принципі, склади, склади Б К і скупчення самих росіян.
А где они вот от линии фронта? Они там стараются, пытаются, пытаются держаться подальше, да, я так понимаю, сейчас, ну, из-за того, что все просматривается и есть, ну, может, не у вашей бригады, у соседних бригад дальнобойное оружие. Там они уже не скапливаются, да, на российско-украинской границе, а вглубь отходят.
Ну, на, на дане питання з точністю в сто відсотків я не можу відповісти, але е, очевидно, що росіяни не такі дурні, як їх вважають, е, і е, командування на місцях е, так само розуміє, що якщо на кордоні збирати велику кількість особового складу, умовно, то е, ну, вони розуміють, що західна зброя дістає до кордону, і збирати велику кількість близько кордону – це досить, е, ну, неправильно, назвемо це так.
Угу. Угу. Рискованно. А, Кирилл, ну и последний вопрос к вам.
Да, да.
Мы постоянно сейчас слышим, что России каким-то образом удается вглубь территории Украины э, заходить своими разведывательными беспилотниками, Залой, Орланом. У вас есть такая сейчас проблема и с чем это связано? Ну вот мы видели кадры, да, когда корректируют вот эти вот беспилотники, там удары искандерами. Ну и на фронте бойцы говорят тоже, что свободно себя чувствуют разведывательные беспилотники российские.
Наразі ця е, проблема існує і існує от вона рівно з того моменту, як бригада е, зайняла оборонні рубежі е, на Харківщині. Тобто Зала і Орлан, е, розвідувальні е, дрони, вони не сідають. Тобто в повітрі постійно знаходиться розвіддрон, він коригує е, навіть ті самі ланцети, вони не шкодують ланцети.
Угу.
Якщо раніше вони ланцети використовували е, на броньовану техніку або на е, якісь е, важкі, важке озброєння, то зараз вони не шкодують навіть на звичайні легкові автомобілі. Тобто от є, є випадки, ми спостерігаємо, коли ланцети вражають е, наші пікапи і... Ну, тобто така, така проблема є, скажімо так, їх багато.
Как эф пи ви-дрон используют, да, вот уже Ланцет сейчас россияне. Угу.
Да, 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 да. Ну, тобто їм, їм не шкода нічого, і навіть якщо їх е, е, Б П Л А створені не зовсім з якісних матеріалів, ну не всі з якісних створені, е, вони є дієвими на полі бою. Тобто наразі ось така ситуація. З F P V також е, F P V не переставали якби нести якусь шкоду. F P V в такій же кількості, як і ланцети, орлани, спостерігаються.
Это интересная тенденция, да, что ланцеты россияне используют как такой расходный материал, несмотря на то, что это такая, ну, подороже дрон, да, и рассчитана на более такие жирные цели. Кирилл, спасибо вам огромное, были очень рады вас видеть. Кирилл Дучко вместе был с нами, штаб-сержант службы связи с общественностью тринадцатой бригады Нацгвардии «Хартия». «Хартия» держит сейчас харьковское направление по направлению к селу Липцы.